Зараз ми проведемо щоденне технічне обслуговування автомобіля. Ми покладемо під колеса автомобіля противоткатні опори. В першу чергу ми оглядаємо зовнішній вигляд автомобіля. Під час огляду автомобіля ми виявили приспущене колесо. Зараз ми перейдемо до підкапотного простору автомобіля. Перевіряємо рівень рідин у системі автомобіля. Перевіряємо рівень охолоджуючої рідини, гальмівної рідини, рідини склоочисників, а також двигунів. Ми перевіримо рівень охолоджуючої рідини. Охолоджуюча рідина в нормі. Гальмівна рідина також в нормі. Рідина склоочисників в нормі. Перевіряємо рівень мастила в двигуні. Рівень мастила в двигуні в нормі. Капотний простір перевірено, і ми закриваємо капот. Входимо в салон автомобіля для перевірки справності роботи освітлювальних приладів. Перевіряємо ближнє світло фар. Перевіряємо дальнє світло фар. Перевіряємо ліхтарі заднього ходу. Перевіряємо підсвітку номерного знаку. Перевіряємо роботу склоочисників. Останнє, що ми перевіряємо, справність гальм.
На цьому щоденне технічне обслуговування автомобіля завершено.